Так, друзі, всім привіт! Накінець-то я вирішив зробити полоски для весняного обробітку бджіл. Для цього було закуплено картон, картон спеціальний, картон для... Я використовую для пахнючок. Ну, так писало, по крайній мірі, виробник так сказав. Ось, і ось я роб-, вирішив зробити експериментальні такі смужки. Ось, і нарізав для цього, порізав два аркуші картону, який прийшов у форматі А, А три, вроді би. Ось, ну, не пам'ятаю. Ось, ну, більший, ніж звичайний А чотири картон. Ось, порізав два аркуші. Ось, і е, вирішив, якби їх, е, полоски самі будуть на основі зроблені щавелевої кислоти, гліцерину. Ось, і ще один компонент, де я покажу пізніше. Ось я їх наломав і всіх якби нарізав, наломав і вставив якби в скляну банку. Хоча це було помилкою ставити їх на стоя в банку, тому що потім вони при намоканні почали трішечки, ну, деформуватися. Ось, тому, якщо ви будете повторювати щось подібне, хоча поки що повторювати не рекомендую, поки я не використаю, не попробую на якійсь бджолородині е, ці полоски. Ось, краще їх все-таки е, замочувати в плоскій скляній, бажано скляній, напевно, посудині. Ось. Е, Так, і ось інгредієнти, так, які я буду використовувати для полосок. Це є якби щавлева кислота і гліцерин, і екстракт е- полину. Я вже показував в одному з своїх відео, як я його роблю. Так, і там не попало, як я не знаю, де мої поділися кадри, де я наливав гліцерин. Я налив сто, двісті грам гліцерину, сто п'ятдесят грам щавельки і сто грам екстракту.
Екстракт я взагалі вирішив додавати в, ну, якби, сама діюча речовина в полині, це є туйол. Вона, якби, якщо я навіть буду нагрівати цю суміш, вона розчинилася, вона, туйол випаровується при, кипить при двохстах градусах, тому там градусів п'ятдесят-шістдесят буде нагрів суміші, тому я думаю, там нікуди воно не дінеться. Спирт можна буде прогріти, щоб він трошечки випарувався, а можна і не випаровуватися. Гліцерин з спиртом добре розмішується. Тому, ну, якось так вирішив, тому що дати якусь олійку, олійка не розчиня, не буде розчинятися, якби. А екстракт на спирту розчиниться, тому це дозволить нам тримати кліща якби на бджолі. Не дав, він запах і гіркота не буде дозволяти йому знайти ту бджолу, яка піде запечатувати чарунку. Тобто, ну, не буде, буде йому важко знайти, зайти знову в чарунку до личинки. Ось. Трішки порозливав екстракт, але це не страшно. Треба було краще підготуватись. Новий формат відео, надіюся, що вам сподобається. І, ну, я почав нагрівати цю рідину. Довго гріти не прийшлося, буквально трішки. Ну, кастрюлю можна було потім брати елементарно руками, без е, рукавиць, рушничків. Ось, вона гарно розчинилася. Ну, я думаю, градусів шістдесят. Так, за вуха спокійно, може за кастрюлю не втримаєш, а за вуха спокійно, якби. Чого не можна зробити при кипяченій воді. Ось. В принципі, вже тут все у нас зроблено. Хочу вам сказати, що цього розчину акурат хватило на цих два аркуші. Впиталося в все доволі сильно, смужки набухли. Подивлюся, як вони будуть в консистенції, чи вони не розмокнуть. Ось повністю, якби, тому, хоча не повинні, вони розраховані, в принципі, на олії. Так? До речі, на основі олії буду робити осінні смужки з діючою речовиною аметраз. Щось подібне, тому підписуйтеся, буде, я думаю, цікаво. Буде цікаво навіть виробникам, хто робить полоски. Є ідеї, будемо реалізовувати.
Ось, як бачимо, все розтворилося, залив я це все в банку, але вони, кажу, смужки почали деформуватися, тому я їх е, ну, якби переложив в іншу посудину лежачу. Ось, коли перекладав, там ще було якась трішечки рідини, коли замітив, поки знайшов посуду туди-сюди, там вже смужки вже все випили. Тому всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось формат такого відео, напишіть, будь ласка, в коментарях. І може в когось є свої ідеї, тому, будь ласка, пишіть в коментарях.